Шановні колеги, сьогодні на засіданні сесії е, з постійної комісії сільської ради з питань регламенту та депутатської діяльності. От сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня. О, в тому, що відсутній голова комісії, пропоную винести кандидатуру у нас трьох присутніх. Кого ви вирішите?
Порученко.
Згідні всі? Все, Порученко, далі я буду головою. У нас відсутній Мамчур та Серватович. Значить, на розгляді нашого засідання проект рішення про роботу і звернення громадян, що надійшли до Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. У зв'язку з тим, що я це все розглянув, я е, пропоную погодити це рішення, тут е, ніяких порушень немає, і ви, типу, подати його на розгляд сесії. Ви згідні? Все, значить, це рішення прийняте. От друге питання про затвердження розпоряджень Крупецького сільського голови. Значить, такі питання пропонуються. Від тридцять першого липня двадцять п'ятого року номер сто тридцять один про створення комісії з передачі майна комунальної власності Крупецької сільської ради територіальної громади Дубенського району Рівненської області. Це перше. Друге, від восьмого серпня двадцять п'ятого року номер сто тридцять сім про передачу паливно-мастильних матеріалів. Та третє, від двадцятого серпня двадцять п'ятого року номер сто сорок чотири про створення комісії з передачі майна комунальної власності Крупецької сільської територіальної громади Дубенського району Рівненської області. Значить, <clears throat> мною були ці питання розглянуті. Зі своєї сторони я порушень ніяких не виявив, тому пропоную проголосувати одноголосно та подати на розгляд сесії. Як ви скажете? Все, значить, одноголосно, все добре, дякую. Наше засідання закінчено, тому що було тільки два питання. Всім гарного дня. До побачення.